З нами сьогодні Гарік Кричевський, співак, артист.
Добре.
Дякую, що вийшли з нами на зв'язок. Вже було декілька випусків, глядачі можуть переглянути. А сьогодні гостра тема про розмову з Таїсією Повалій та Ігорем Ліхутою. Я ще був у вас на ювілеї, не буду казати, скільки років тому, і на вашому ювілеї я зустрів і Повалій, і Ліхуту. Вони вас вітали тоді з ювілеєм.
Знають, як догодити своєму колезі по цеху справжні друзі співака Володимир Данилець, Таїсія Повалій та Ігор Ліхута.
Вчора повернулися, були в Сургуті і вирішили, що кращий подарунок – це буде в конверті.
Було багато українських артистів. Зараз зупинимося на них. Про останню розмову з Повалій Ліхутою. Можете пригадати?
В наше время обязательно нужны песни патриотические. Время такое, понимаете, что мы должны, чем больше на нас хотят посягнуть, мы должны быть сплоченнее, быть патриотически настроены.
Це було десь 5 років назад, може, до ковіду точно, 4 точно, 4-5 років назад була зйомка на якомусь українському каналі в Києві фільму про Таю Повалій. От. І от тоді ми побачились. Я був на зйомці, я розповідав, там мене щось запитували. От потім ковід, воно був дуже такий суровий підход до цього, там карантин, і ми не бачилися.
Угу.
З Ігорем я спілкувався по телефону.
Так, пізніше вже.
Ну, от на протязі ковіда, на протязі всього.
Так, скажімо так, я вас зустрів, коли вони були у вас на ювілеї ще до навіть анексії Криму і війни, так? Після цього моменту, як змінюються ваші стосунки? Чи говорили ви на тему політики з Ліхутою Повалій?
Ні, ми на тему політики не розмовляємо взагалі
Угу.
ні з ким. У нас ця тема, вона так, ну, знаєте, кожен при своєму, я рахую, остається в погляді на цю ситуацію. Навіщо? От, рідко про музику розмовляємо, да, розмовляли, бо вже давно не було тих контактів.
Угу.
А
Але тим не менше ви бачили все, що відбувається у Верховній Раді, так, Янукович, Таїсія Повалій, народна депутатка.
так.
Ви не говорили ніколи на цю тему?
Ви знаєте, склалась така ситуація, коли я в цей день, коли Повалій просили, скажімо так, стати депутатом,
Так.
ми були, це було в день народження, так, ми були вдома там. І вони розповідали, що там передзвонили одні люди, другі, і там був конкретний наїзд, скажімо так, на них, щоб вона пішла в депутати. Ну і я так думав, що вони на це не підпишуться, але вони на це підписалися. Ну, це був їх вибір.
Політика – це смертельний вирок для артиста, чи ні?
Ні, чому? Я не думаю, що це смертельний. От, наприклад, я би ніколи на це не пішов. Ніколи. Мене скільки раз звали.
О!
Да, і сюди, да. Я би це не моя, не мій, скажімо так, шлях.
Так, що вам пропонували? Гроші чи вас шантажували?
Ні, мене нічого, мене просто дуже серйозно просили. Була така одна, я не буду зараз відкривати всі секрети вам, це, але була така дуже смішний такий політичний проект, коли запросили мене і Данилка Андрія. Да. От. Це було, бо вони, да, ну там може хто когось ще, я не знаю.
Ого.
Там. Ну, і мені вони, принаймні вони мені тоді казали, що там буде Андрій Данилко, вони також получать цю пропозицію. І от вам, мені.
Так.
Я сказав, і це був такий дуже серйозний, вот там, да, це круто, це відкривається такі двері, там то і сьо, і третє, і десяте. Я сказав, хлопці, я вам точно не потрібен. Ну, я не потрібен вам і точно. Говорю, бо я можу на грошах зламатися. От мені дадуть гроші великі. Мені ж треба було якось здриснути. І я вас підставлю. На що я вам потрібен? І вони з'їхали, вони прозріли. Просто, да. Я скажу,
Ви не знаєте, хто такий Гарік Кричевський, з ким ви зв'язуєтесь, так? <laughs>
да, я говорю, вам це не потрібно.
Ага.
Да.
Так.
І це не моє. Я все, що я хочу сказати людям, слухачам, я це роблю через пісні. Більше я не хочу. А сидіти десь і там вирішувати, і потім, щоб... Ми ж знаємо, що таке політика.
Так.
Це не моє взагалі.
Так, так. Але я хочу почути ще трошки більше ваші судження на цю тему, тому що Ігор Ліхута був вашим другом. Зазвичай буває таке, що в парі так, ну, щось неправильно зробила, ну, не туди пішла. Чоловік чи дружина в такому випадку Ей, трохи ми не туди ліземо, чи варто зупинитися? Зараз Повалій стала рупором російської пропаганди. Вона виступає на 9 мая в Кремлі. Вона дає жахливі інтерв'ю, коментуючи ситуацію в Україні.
Хочется сегодня сказать слова благодарности любимой стране, великой стране. Россия, я люблю тебя. Люблю вас, мои дорогие.
Ах ты, Русь моя, песня нежная.
Вона підтримує цю пропаганду російську. Тобто вона підтримує війну. Це страшно. Але хочу почути ваші думки. Ну як, невже Ліхута не міг зупинити?
Я не знаю. Я думаю про це дуже часто, і це дуже больно. І я не можу відповісти вам на це питання, бо я все можу зрозуміти, в них непроста була ситуація, і не хочу нікого осуждати, але то, що ви сказали, це в мене не укладається в голові взагалі. Я навіть не можу це коментувати. Це мені дуже боляче, ви розумієте? От.
А ви не хотіли набрати Ліхуту і запитати особисто?
Ні.
Чому?
Ні. Ну, ви знаєте, от послухайте пісню, я ще її не переклав, послухайте так, як є, пісню, яка називається «Шлях додому», «Путь домой».
Угу.
В каналі вона є. От там ви почуєте все, що я можу сказати про це. Це, на жаль, дуже багато людей відійшло, і це війна. Вони вибрали, ми зараз по різні сторони барикад. Все, крапка.
Ви вважаєте, що не буде більше ніколи повернення там Ліхути Повалій в Україну?
Скоріше всього, що так.
Квиток в один кінець.
Я думаю, так.
І більше від ваших знайомих, друзів ви нічого про це не чули, і ви вирішили обрати таку тактику. Все, я видаляю номер телефону, чи що там, блокую.
Ви знаєте, я взагалі ніколи не видаляю телефони.
Угу.
Ніколи, якщо там. Це, бо це якісь такі, ну я і не спілкуюсь. Ну, ви розумієте, це така ситуація, яка я її навіть сьогодні, от коли йде війна, коли ми маємо теж всю цю ситуацію, вона мені не цікава. От не цікава, я вам скажу, добре, тому що я знаю одне, ми по різні сторони барикад. Все. А далі мене вже Не цікавить та ситуація.
Добре.
От коли закінчиться війна, дай Бог, от тоді можна буде сісти і порозмислити над тим. А зараз в мене в голові зовсім інші речі.
Так. Ну, я думаю, що зверху нас також є Всевишній і бачить все, що відбувається, і карма якась існує, і так далі.
Це, знаєте, це ж трагедія.
Останнє запитання в цьому.
От одно тільки то, що людина загубила батьківщину. Це ну, от що може порівнятися з цією трагедією? От що? Загибель там, ясно, що є там люди там гинуть, близькі уходять, і це дуже велика трагедія. Но загубити батьківщину – це взагалі...
Павло Тичина написав: «Забудеш свою батьківщину, твоє коріння всохне». Думаю, ця фраза багато чого показує. Останнє запитання в цьому блоці з приводу пропаганди, так, російської і загалом як відбувається. Вони вкладали величезні гроші в цю машину. Як ви вважаєте, те, що зараз відбувається в інформаційному просторі, те, що ви бачите, тобто ця машина запущена, її ніяк не зруйнувати, чи все ж таки варто продовжувати?
Сенс є завжди. І я думаю, що люба інформація правдива, навіть якщо там блокується щось і вона не доходить до людей, все ж таки щось доходить. Все ж таки ми в світі інтернету, зовсім інший світ, і коли ти якусь свою позицію доносиш до людей, вона взагалі, мені здається, має якусь аудиторію. Не зважаючи ні на що. Є VPN, є там, є хто хоче, це побачить і почує. Хто не хоче, це не бачить і не чує. Тому мені здається, що кожен должен робити свою справу от сьогодні. І от якщо от просто спокійно, нікого не треба там, як би це сказати, ну, не треба пафосу, да, скажімо так. Треба просто робити свою справу, як ти її відчуваєш, в думку свою, як ти по-справжньому. І воно прийде навіть туди, де стоїть стіна. Це я знаю точно. І воно працює. Не треба там складати зброю, казати, все, я все зробив. Стучи, стучи, воно стучи.
Так, по вашим відчуттям, це ще може довго тривати? Загалом війна.
От знову я вам відповім, от через буквально, я думаю, тиждень появиться пісня. Поки що вона буде на російській мові, але я зроблю переклад. Нова, це ремейк на мою стару пісню. У мене була така пісня, їй 10 років, вона називалась «Я скучаю по лету», там є такі слова. Когда закончится зима, пока никто не понимает, все потому, что снег не тает и солнце не дает тепла. Так у мене, от зараз я зробив ремейк, там будуть такі слова. Когда закончится война, пока никто не понимает, кому гадалка нагадает, кому подскажут небеса. От в цій пісні є відповідь на ваше запитання.
Дякую. <laughs> Друзі, і залишайте ваші коментарі, поширюйте це відео. І поговоримо, звичайно, з Гариком Кричевським про особисте. Декілька слів. Дочекайтеся.